Як живеться людям у селах на околицях громади? Чи відчувають вони себе частиною громади? Чи вистачає їм уваги з боку керівників? Чи прислухається сільська влада до потреб жителів, віддалених від центральної садиби сіл? Ми вирішили запитати про це у самих мешканців околичних сіл і відправились до села Мельники, справжньої околиці не лише Степанецької громади, а й усього колишнього Канівського району. Від Канева до Мельників навігатор нарахував аж тридцять сім кілометрів, подолавши які ми опинилися серед неймовірних мельниківських краєвидів. Отже, ми у Мельниках, старовинному козацькому селі. Колись тут, на берегах річок Гарбузинка і Василинка, оселилися люди. Вони займалися хліборобством і будували на річках водяні млини. Через велику кількість мельників, очевидно, й отримало свою назву село. В історії Мельників закарбувалося козацько-селянське повстання першої половини сімнадцятого століття, визвольні війни під проводом Богдана Хмельницького, гайдамацький рух, Коліївщина, Голодомор тридцятих років і німецька окупація. У радянський період тут працював один з найбільших колгоспів Канівського району. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Мельники і Голяки мали власну сільраду. Потім села увійшли до складу Таганчанської громади, а майже чотири роки тому стали частиною Степанецької територіальної громади. Нині в Мельниках і сусідніх Голяках живуть чотириста п'ятдесят жителів. двадцять три із них захищають Україну від країни-окупанта. Тож як живеться мельниківцям і голяківцям на околиці Степанецької громади? Запитаємо в людей. Пані Галина живе у Мельниках тридцять шість років. Жінка має двох дорослих дітей, її син Олег нині на війні. Та за останні декілька років що змінилось у селі?
Ну, цей рік у нас на вулиці Шкільній зробили дорогу. Засипали щебнем, засипали.
А до цього яка дорога?
Ой, була ґрунтовка. Весною нас ховали жінку на вулиці жила, дев'яносто один рік, то по коліно грязі машиною виїхати не можна було. Ну, зараз краще ж, звісно, грязі немає, щебнем засипане. Одне, що мусорного бачка ніяк не поставлять.
Саме на вашій вулиці?
Да, немає.
О, то це таке.
А що б ви хотіли, щоб змінилося в селі? Ну, от крім бачка, ще.
Ну, щоб дорогу хоч центральну трохи поремонтували. Ви ж їхали, там воно коло провалля така дорога, що там же ж проїхати не можна. Щоб трохи дорогу зробили, поремонтували хоча б.
А діти є у вас?
Є.
А вони тут в Мельниках живуть?
Ні. Дочка в Каневі, а син воює.
Давно?
Воює з першого дня. Третій рік уже.
Як звати його?
Олег. Він зараз під Харковом, дев'яносто друга бригада.
Допомагає громада вам і йому.
Збирали трохи було, треба було йому дозбирати на машину, на їхній підрозділ. То трохи збирали, він подзвонив на Степанці, то трохи дозбирали. То що ж вони її купили, ту машину, вона два дні прожила, та й немає ні машини, ні хлопців нема.
Прихисток від війни у Мельниках знайшли декілька родин із Донеччини. Серед них і родина Галини Сергієвої. Жінка вдячна за турботу про переселенців і тепло відгукується про місцевих жителів.
Ми з Донецької області, місто Слов'янськ. Ми тут уже е, з апреля двадцять другого року. Ми тут проживаємо, дали нам від сільської ради хатинку. Маленька хатка, три кімнатки, така кухонька. От. Ну, нам хватає. Ми заїхали, трошки там поприбирали, поремонтували. Ні, ми самі все робили. От. Дали нам, допомагали з котлом, ми його ремонтували, ось якраз Лідія Васильівна допомагала. От. Дали нам там лінолеум, ми постелили, ну так більш-менш привели в порядок, а потім обживалися, вже там докупляли те, що нам треба. Там то кроваті ще купили, то там шкафчики, то таке все, ну, обустроїлись. Нормально все.
А як люди мельниківські тут вас зустріли? Як до вас поставились?
Дуже добре. Ми з усіма дружимо, <laughs> з усіма балакаємо. Нормально, всі хорошо відносяться. Да, радує все, що тут тихо і спокійно. Да. Всегда от у Таганчівський староста от наш, ми туди їздимо, якщо треба щось, він завжди суетиться, все, все, все зробить, все бігом дзвоню в Степанці, завжди допомагають, якщо щось треба, роз'ясняють. Це таке, да, дали нам вони в Степанцях, от там дали і посуду, і гуманітарка приїжджала, і матраси, і одіяла, і подушки, ну це все обезпечили. От сразу, як тільки ми приїхали, допомогли, да, дуже допомогли, і продуктами допомагали, наверное, ну, до кінця года, от скільки ми були.
Допомогли.
А потім трошки, конечно, ну, ну нічого, ми справляємося.
Добре, дякую.
Садимо огород, село чистеньке, гарненьке, хороше, так що природа.
Так що все хорошо.
Із сумом згадує колишня очільниця сільради, а нині діловод Таганчанського старостинського округу Лідія Атаманенко роки, коли в селах жило у кілька разів більше людей, а для дітей, котрі підростали майже в кожній оселі, збудували велику двоповерхову школу.
Зараз ми знаходимося біля школи села Мельники. Колись ця школа була наповнена класами, наповнена дітьми. Тут було більше трьохсот дітей навчалося, і по два класи було. Життя бурлило, було багато населення. На жаль, на теперішній час школа закрита. Нема діток, об'єдналися, і зараз діток возять в Таганчанський ліцей, але керівники на сьогоднішній день зберігають приміщення. Надіються, може, ми поновимо колись навчання в наших, в нашій школі. Пересмолили, перекрили рубероїдом, накрили оцинковкою, оцинковкою коньки. Тепер школа не буде в нас текти, буде зберігатися приміщення.
Більшість жителів Мельників і Голяків – люди пенсійного віку, а тому досвідчений і уважний фельдшер для них найнеобхідніша людина в селі. Галина Паламарчук розповідає, що за день може відвідати декількох своїх постійних пацієнтів, котрі живуть у різних частинах Мельників і Голяків. За останні роки в складі Степанецької громади фельдшерський пункт Мельників зазнав позитивних змін, про які розповідає фельдшер.
За той час, що я тут працюю, що я можу сказати? Звичайно, умови поліпшилися, нам зробили опалення, нам дерев, ну, дерев'яний чи дерев'яний, да, котел поставили. Взагалі було пічне, потім було газове. Але поставили вже дерев'яний котел, і в нас ось батареї нові зробили, повністю все провели. Ну, на, на польне покриття в нас новий лінолеум постелили, трошки підремонтували ФАП і ну, світло зробили, і ремонти, скажімо так, косметичні, але ж все-таки. Канівська Це Пе Ем Ес Де також завжди допомагає, тому що запитують, що є, що немає. Ось, наприклад, шкафчики для невідкладної допомоги, столики, ось навіть, да, столи, там, кушеточки. Ну, тобто все, що потрібно для обслуговування, ну, все, все надається. Спеціально для потреб ФАПу ще зробили свердловину і завели воду в ФАП, помити руки, зробити якусь дезінфікуючу обробку, да, от, і там розчини зробити. Ну, тобто обробити все дуже добре. Так, так як взагалі не було і потрібно, щоб, ну, була вода, потрібно було йти, наприклад, там, до сусідів, скажімо так, і просити, і все це відром постійно носить, то зараз доволі, звичайно, набагато краще. Ще б хотілося додати, ну, якщо брати до Уваги те, наскільки, наприклад, от горбисте в нас село і як воно в нас розкидане, скажімо так, а тим більше це не маленькі об'єми і входить ще одне, да, село, село і Мельники, і Голяки. Тому хотілося б, звичайно, ще наголосити на транспорті. За велосипед, ну, в принципі, можна не говорити, тому що ну, по такій місцевості дуже важко ним їздити і е, дуже швидко ним добратися теж не вийде. І є в нас такі е, люди, які живуть в таких ярах, що туди навіть пішки важко дойти, не те, що на тому велосипеді, да, докрутить, особливо під гору і чи там, ну, взагалі, да, дуже важко. Хотілося б, звичайно, щоб подумали над якимось електровелосипедом або якимось, ну, транспортом, щоб, ну, було якось трошки, скажімо так, да, про, простіше медику добиратися на виклики.
Окраса Мельників – ставки. Тут їх аж одинадцять. Шість ставків орендує місцевий підприємець, решта – громадські. На них люблять рибалити і дорослі, і діти. Восьмирічний Родіон рибалить із двох років, з того часу, як навчився тримати вудку у руках. Навчив рибалити хлопця його батько, але зараз, каже Родіон, батько на роботі, і тому хлопець рибалить із молодшим братом і другом. У селі жити набагато краще, вважає Родіон, бо тут воля, багато друзів, мало автомобілів і чимало ставків, де можна порибалити.
На, на, цьо, на, цьому, на тому ставку я вловив десь три коропа і пару карасів можна. Так. Ну, карасі то так руками і щука одна. Коли я спускали. І ще на, а на цьому ставку так то десь карасі. Коропи, коли клювали, то обривали, бо там такі здорові тут коропи обично. Недавно зловив отакого коропа, оце тут на поплавочку.
Дарина живе у Мельниках із бабусею, займається гімнастикою, сама, без тренера. Знаходить відеоуроки в інтернеті, за ними вивчає гімнастичні елементи і тренується. Нещодавно на благодійному концерті в сільському будинку культури Дарина виступала із гімнастичним номером. Жити в селі здорово, вважає дівчина.
Живеться мені тут дуже добре, мені тут все подобається. Природа, ліси, ставки, та ще тут багато друзів. Настя, ще одна Настя, Дарина, Аміна, Радік, Ванько, Ілюха, Максим, Артем, Юра, Ліза, Лера, ще одна Лера, Назар, Ілона. Це все мої друзі, вони дуже класні, я вас всіх люблю. І люблю село Мельники.
А чим ви займаєтесь тут у Мельниках? От ціле літо чим займались, поки в школу не ходили?
Ми ходили в наш клуб, де ми займалися танцями, я займалася гімнастикою і співала. І ще ми ходили на річки, ходили на пікніки, купалися, багато гуляли, ходили на футбол. Життя в селі бурлить.
Життя бурят. Який, аж воно, дивіться, із ведмедиком.
Володимиру Гордійовичу Горяному першого вересня цього року виповнилося вісімдесят років. Він давно на пенсії, присвячує себе домашньому господарству і пасіці, якою займається вже п'ятдесят шість років. Гордійович – авторитет серед місцевих жителів. За його плечима чималий робочий стаж. Найдовше Володимир Гордійович проробив у колгоспі в Мельниках, був економістом і заступником голови колгоспу.
У дві тисячі третьому році я пішов на пенсію. О, оце на пенсії. Е, пасікою я займався десь із, із, ну, як вам сказати, із шістдесят восьмого року. О. Ну, р-, різне було кількість. О. Ну, це в мене зараз вісім сімейок. Я рахую, що хватить для цього, хватить. О. Медом забезпечений, с-, собі забезпечую, свою родину всю. О, і вас угощу. Щоб ви зрозуміли, що оці роки, які ми були у Таганчанській О Т Г, ми втратили. Якби ми були, е, при Степанецькій О Т Г, ми б більше нам би зробили і село, і, і все. О, а так у Таганчі тільки Забрали в нас, і були вони, і медпункти, і школу. Якби ми були у Степанецькій О Т Г, у нас, я думаю, і зараз би працювала школа. У нас прекрасна школа. Її не втратили, її зробили ремонт уже Степанецьке О Т Г. О, а, і опалюється воно, газ там є. Степанецьке О Т Г, що, що вони нам зробили? Вони зробили, ось, у нас є кладовище, там була проблема дорога. В цьому році вони зробили нам дорогу. А було туди дорога, така була дорога, що один раз ховали людину, що думали трактором протягнути, а там такі, ну, джерела, під, підземні є такі, прямо наверх виходять джерела, і дощі йшли, що трактор застряв, трактора витягували. О, і ми покойника несли на руках, по коліна в грязі, і все. О, оце така була дорога. Зараз зробили ту прекрасну дорогу, можна доїхати легковим автомобілем, чим хочеш. О, прекрасно. Спасибо за це Степанецьке О Т Г.
Наостанок Володимир Гордійович передає керівництву громади побажання – треба відремонтувати дорогу до села.
Де від остановки, від контори колгоспу, там погана дорога. От хоча б заробити ями, все. Отаке просьба до Яременка і до керівництва О Т Г. Це не моя тільки побажання, а побажання всіх жителів села.
Про цю проблему сільському голові Олександру Яременку відомо. Дорога, про яку веде мову Володимир Гордійович, стоїть на балансі Черкаського облавтодору, тому ремонтувати її коштом сільського бюджету Степанецька громада не має права. Однак, як розповів Олександр Яременко, керівництво Степанецької громади другий рік поспіль добивається в області проведення ремонту ділянки цієї дороги, що проходить по селу Мельники. Є усі підстави сподіватися, що її відремонтують наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Мельниківці і голяківці, увійшовши до Степанецької громади, не сидять, склавши руки, в очікуванні, що хтось приїде із центральної садиби й наведе лад у їхньому селі. Декілька років тому жителі гуртом власноруч змайстрували автобусну зупинку у Голяках.
З ініціативи жителів села Голяки, після того, як ми взнали, що нам дадуть піддони, Степанецька громада, для того, щоб ми виготовили щось для себе, для села, Значить, виникла таке, така ідея, давайте зробимо в Голяках зупинку. Ну, з чого її робити? Самих піддонів вже не зробиш. Давайте візьмемо сухого, сухого матеріалу, повеземо, розпиляємо. Герасименко Володимир Миколайович погодився зразу розпиляти. Це воно, це безкоштовно, це тільки для того, щоб воно було для села зроблене. Пішла до Нестеренка, Нестеренко Льоня теж погодився нам, він сам плотник, столяр. І почали, почали зводити. Потім підключилися наші комунальники. І так потихеньку ми за три дні збудували цю зупинку. Кириченко привіз нам сюди ось гран, ну, от сєву. Все, і Кириченко з Антоном Матвієнком удвох нагрузили майже прицеп, удвох. Я ніколи в це не могла повірити, що вони вдвох привезуть, так натрудились діти. Ми дякуємо Степанецькій громаді за те, що нас забезпечила матеріалом, але ми теж не сиділи, склавши руки, ми теж організувалися і зробили таке красиве чудо. Тепер дітки їдуть до школи, тут заховаються від дощу, від снігу, працівники ем ха пе теж тут, люди ще їздять на коржики, на лагоду, теж тут заховаються, так що це для людей користь.
Спасибі, хай Бог дає здоров'я, здоров'я і чистого неба, що ви нас отуто старих отако пригортаєте, і я не можу сказати і порадити. Спасибі, спасибі.
Це житель нашого села Аверкін Руслан Володимирович. Це небайдужа людина до життя села. Він дуже активний учасник. Він теж приймав участь, накривав кришу. Попитайте в нього.
Помагаємо чим можемо. Одні робили те, я поміг з кришею. Ну, хто, хто як міг, так і допомагав.
Це для села, це для громади.
Ой.
Ну так, да, для нас, так же?
Да, молодець, не бужок.
Ага.
Це бабі буде моїй тітці, а його бабі.
На здоров'я. Да. У цьому році
шістнадцятого грудня сто год.
буде.
І досі мати жива. І мати моя хрещена. А це материна сестра рідна.
Усі родичі гарбузові.
Да. Спасибі, хай вам дає Бог здоров'я. Приїжджайте до нас, тільки щоб гарно і весело все було.
Бачите, що воно робиться? Бачите, як вертольот?
Дай Бог здоров'ячку вам.
Софійка, хоч і народилася у Києві, дуже любить село Мельники, у якому разом із молодшим братом гостює у бабусі усе літо. Дівчинка любить співати. Нещодавно Софія радувала своїм співом бабусиних односельців на благодійному концерті в сільському будинку культури.
Починаємо. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі.
Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, силу духу в темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе у молитві, ми переможем в цій битві.
Концерти до святкових дат, а у будні у Мельниківському будинку культури, відклавши усі свої господарські справи, збираються жінки, аби своїми руками допомогти нашим захисникам. Сьогодні вони плетуть сітку для однієї з бригад Збройних сил України, що воює на Донецькому напрямку.
Зараз ми знаходимося в танцювальному залі будинку культури. Тут раніше проходили, була виборча дільниця. Так як перед війною ми не розібрали кабінки, і з початком війни почали робити маскувальні сітки. Пристроїли тут, значить, ну, шуруповертами, позакручували шурупчики по розміру сітки, все. Тут ви самі бачите, панорама гарно, гарно дівчатам ставати. І хочу сказати, дуже молодці жителі нашого села, бо вони як відгукнулися дуже швидко. Сьогодні в нас ще малий состав, буває до двадцяти осіб. Так що наші жінки в тилу працюють постійно. Починали плести сітки меншого розміру, тепер вийшли на більший розмір. Плетемо сітки і для наших односельчан, котрі, котрі зараз знаходяться на фронті, і також для всієї громади. Хочу подякувати і похвалити своїх дівчат, бо ну, багато, розумієте, багато відгукуються. Толюпа Тетяна Миколаївна, Толюпа Валентина Миколаївна, Лазоренко Олено, Саченко Наталія, Толюпа Євгенія, Яременко Марія, Гробчак Любов. Приходили і Ракоїт Лідія, і Аверкіна Любов, Плищенко Надія, Перенесеник Галина. Це в неї і чоловік, і син на фронті. Кого, може, когось пропустила, хай мене вибачать. Від цієї роботи ми отримуємо велике задоволення, бо ми знаємо, що цим ми допомагаємо хлопцям і наближаємо перемогу цим самим. Я вважаю, що в нас в селі надійний тил, жіночий надійний тил, що ми, як збирається і гуманітарка, і ну, продукти, і для переселенців, і на Зе Се У.
Це дуже, дуже, да, все дружно, і люди розуміють, що йде війна і треба допомагати. Про що мріють у Мельниках, мабуть, так, як у всій Україні, тільки про мир. Тільки про мир, да. <laughs> Тільки про мир, щоб, щоб був мир, щоб всі хлопці повернулися живими і ну, щоб був мир. І все. Це одне бажання. Да, перемога – це обов'язково. Це навіть якось як не... Да. Другої думки нема. Звичайно, що мир з перемогою.
Про що мріють у Мельниках? Як і у всій Україні, про перемогу, мир, про те, щоб повернулися живими додому наші захисники. А потім, після перемоги, сподіваються зберегти рідне село для нащадків, бо Мельники, хоч і околиця громади, але справжній рай на землі.
Дітки <laughs> будуть.